Шановні друзі, я хочу запросити, по-перше, господаря цього прекрасного, цієї прекрасної будівлі, цієї бібліотеки, і ще двох гостей нашого сьогоднішнього заходу, наших випускників.
У нас у планах з пані Ольгою підписання відповідного меморандуму, що дасть нам можливість проводити і спільні заходи, і е, брати участь в спільних проєктах, і реалізовувати їх в тому числі і на національному, і на міжнародному рівні. Так що ласкаво просимо до бібліотеки, і для нас це дуже, е, дуже поважно, дуже відрадно, що сьогодні наш день наповнюється змістом ваших щасливих посмішок.
Сьогодні таке дуже поважне свято, то, тому що альма-матер є один раз у житті. Можна, знаєте, багато чого в житті зробити, але рідний університет, який ти закінчив, він один. Всі інші то вже будуть потім. В добрий, скажуть, шлях вам, наші випускники.
Те, що сьогодні вас так мало, це для мене, ну, біль в серці. Бо я пам'ятаю свій випуск, коли площа була заповнена, там було стільки людей, що нема де яблуку було впасти. Я вірю в те, що вдруге, як фенікс з попілу, вуз відбудується і стане ще кращим, ще більшим і доведе, що те місце, яке він займав в країні до початку повномасштабної агресії, то було не випадково, а абсолютно заслужене місце. Завжди пишався тим, що я закінчив Східноукраїнський національний університет імені Даля, і завжди з гордістю показую свій диплом, що бажаю і вам.
Сьогодні вас бачити. І дуже сподіваюся, що надалі буде можливість бачитися з вами вже в якості магістрантів і вживу, і дистанційно, по-різному, бо університет з наступного навчального року буде працювати тут в Києві у змішаній формі, тобто за бажанням ви завжди зможете прийти до своєї кафедри, до своєї, до свого деканату і поспілкуватися вживу з своїми друзями і з викладачами. Насправді, сьогодні тут лише невеличка частка наших випускників. Ми випускаємо в цьому році близько сімсот бакалаврів, але вони розкидані по всій нашій країні і дехто знаходиться навіть за кордоном. Тут зібралися ті, хто зміг приїхати до Києва, ті, хто знаходиться в Києві. І я дуже рада з цього і ще раз хочу в цьому вас всіх завірити. Ви навчалися в дуже важкий період, найважкіший за, мабуть, всю історію незалежної України, тому що йде війна в країні. І тим не менше ви змогли через всі ці виклики, через все те, що кожен з вас переживав, бо наша рідна Луганщина, вона окупована, і ми мали всі виїжджати з своїх рідних домівок, і наш університет, і кожен з вас особисто. І це теж такий дуже важкий виклик, але ми ж все-таки подолали все це. Університет працює, ви змогли закінчити достойно своє навчання і сьогодні отримаєте дипломи.
Головна життєва наука, яку я опанувала в університеті, це не знецінювати свій труд.
Найважливіший такий перк, який вам потрібен, це шукати інформацію в інтернеті за допомогою е, е, бібліотек, книг, е, наукових журналів. Е, наукові журнали дуже подобаються вчителям.
Я вчуся е, на агронома. Ось ще додатково буду поступати на магістра. Ось. Так що я дуже усім вдячний.